Добрий день, малята! Сьогодні, проводжаючи осінь, ми зробимо дуже цікаву аплікацію. Пізня осінь, листопад, і стоїть без листя сад. Майже сонечка немає, дощ холодний поливає. Зранку іній на траві, в небі хмарки снігові, і готуються малята білу зиму зустрічати. І сьогодні у нас така прощальна аплікація «Осінні листочки на воді». Ви з мамами не назбирати листочків в себе в дворі чи в парку. І будемо з такими листочками працювати. Для роботи нам потрібен кольоровий папір осінніх кольорів: оранжевий, жовтий, червоний, салатовий і різні листочки. Ось у мене бумаг, паперові такі, бачите, от в мене є вже листочки, в мене вирізані листочки, а ви назбираєте і обведете. Прикладуєте листочок до кольорового паперу і нарізаємо, вирізаємо всі-всі листочки, так, яких назбирали. Листочки беріть маленькі, щоб у вас вийшло е, е, багато листочків на воді. Папір беремо, можна пофарбувати його в голубий колір, бачите, синенький. А можете взяти тонований папір і уявіть, що це у нас така калюжа, а на калюжі у нас плавають різнокольорові листочки. І зробимо ми таку аплікацію. Ось я обвела, в мене получився ось такий листочок. Листочки різні, але не беріть великі, тому що великі, як наклеїте, будете один наклеїти чи два, більш не буде місця. А маленькі назбираєте, пообводите, воно буде гарніше. І вирізаємо листочки, різні, різні листочки. Так, по контуру, як у вас. Так. Так, ось отак. І вирізала. Бачите, в мене по два виходить. Так. Ось іще в мене оранжевий такий є. Я вже намалювала, перебила їх на папір. Ось так. Так, ось такий.
От салатовенький, такий зелененький більше. Ось такі, бачите? Ось. Ми назбираємо багато-багато листочків і виріжемо їх. Ну, червоний у мене, бачите, дубовий листочок. Ось такі. Ось ми їх не складаємо всі. І жовтенький. Ось так. Бачите. І ще один салатовий листочок. Повирізаю. Ось такі листочки. Бачите, повирізала. Ось ми будемо наклеювати наші листочки ось на такий папір. Можете його розфарбувати темно-синьою, голубою фарбою, а в кого є тонований, можете просто на тонований. Але щоб було видно, що це калюшка. Так, і наклеїмо з другої сторони, робимо такий килимок, так, осінній. Приклеюємо листочки, намащуємо клеєм. Мами вам допоможуть вирізати листочки, а ви мамам допоможете їх приклеїти. І буде, можна клеїти серединку тільки, і, по, і вони в нас будуть як об'ємні листочки. Отак трошки намастили, раз і приклеїли. Ось так. І вони будуть підніматися. І буде у нас така об'ємна, об'ємна аплікація.
Так, червоненький. Дивіться, щоб різно-різнокольорові. Коли різнокольорові, воно буде робота яскрава, гарна. Ось такий килимок, так, буде у нас. І зелененький візьмемо. Ось такий оранжевий. Так, ось такі у мене получили. Промокнули трошки посередині. А коли воно трошки підсохне, я зараз намалюю вам, ми намалюємо такі прожилочки. Ось вони, бачите, як ось так в мене вийшло. Просто я візьму, можна червоним намалювати, можна намалювати листочки, прожилочки такі, так, чорненькими, який хто хоче. Воно тоді гарніше виходить. Так. Ось у нас вийшла, подивіться, ось така аплікація. Працюємо, виконуємо роботу і присилаємо мені. А зараз ми з вами пограємо в гру, з якого дерева листочок. Вітер восени гуляє, всі листочки він зриває. Ось березовий, кленовий, тополиний та дубовий, а як хмарку він примчить, з неба дощик капотить, краплі по землі летять і об землю тупотять. Ось давайте звернемо увагу. У нас листочки різного кольору намалював художник. Бачите, він нам прислав листочки, але треба кожний листочок покласти під дерево, з якого він впав. То вітер розкидав, а ми з вами пограємося в таку гру. Давайте звернемо увагу, які кольори є. Оранжевий, зелений, салатовий, червоний і жовтий. А ось у мене тарілочка. В тарілочці лежать кольори різні. Я вам показую, а ви мені кажете. Пальчиком показуєте, куди класти. Якого кольору листочок? Зелений. Ми його кладемо сюди. Якого кольору листочок? Оранжевий. Ми під це дерево кладемо.
Якого кольору листочок? Салатовий. Ось у нас салатовий. Якого кольору листочок? Червоний. Так. Якого кольору листочок? Жовтий. Під жовте дерево. Знов. Салатовий. Граємося, так. Дальше, далі. Жовтий. Червоний. Зелений, темно-зелений, так ще літній листочок. Так. Оранжевий. Зелений. Салатовий. Салатовий. Жовтий. Жовтий. Червоний. Червоний і зелений. Ось така. Ми, подивіться, сюди розклали під кожне дерево ось і листочок, який потрібен дереву. З якого дерева зірвали його, да, вітер відніс. Ось така гра. Бачите, які гарні намалював художник листочки, і ми їх поклали під дерево. Працюємо. До побачення, до нових зустрічей!